Любі діти, послухайте, будь ласка, вірш Анатолія Загрудного «Літо». Літо, літо золоте випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Якщо вам віршик сподобався, давайте вивчимо його на пам'ять. Слухайте уважно та повторюйте разом зі мною. Літо, літо золоте випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Молодці, малята! Давайте спробуємо розповісти цей віршик пошепки. Літо, літо золоте випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. А зараз зупини відео і спробуй розповісти вірш за картинками самостійно. Ти був просто молодець!